Перший момент у Nikenergy. Давайте після цього епізоду знайомство зі складами. Назаров, добивання, кутовий. Михайло Іваненко, 11 номер. Переходимо до подій поєдинку. Зараз Гусак тут. Штрафний удар. Берестян, м'яч сітці. 1-0 стає рахунок. Зараз розходиться стінка. Штрафний удар. Берестян. Назаров. Простріл. Педінський. Просив не розходиться. Удар на цей раз. Бере на себе. Гусак взагалі відверто. Потрібно обережніше грати. Удар! Повз ворота пробиває гравець Nikenergy. Андрій Нечипоренко. Пробиває з лівої! Повз ворота. Було небезпечно. Удар. Опаня, атака. Nikenergy небезпечно. Гусак рятує команду. Удар низом. Гусак на місці. Хопання Нечипоренко, Назаров, момент Nikenergy. Назаров не вдається зараз розвернутися. Олексій Молодик проти нього. Назаров вступає в відбір. Нечипоренко, момент. 1-1. 1-1. Андрій Нечипоренко забиває. Хопання Нечипоренко, Назаров, момент Nikenergy. Назаров не вдається зараз розвернутися. Олексій Молодик проти нього.
Артем з м'ячем. Перехоплення Назаров. Момент Іваненко. Іваненко! Стійка! Макаренко. Можна грати. Макаренко. Ліворуч. Удар! 2-1. 2-1 стає рахунок. Забиває Олексій Некрашевич. Макаренко. Гусака. Удар! Стійка, добивання! Рятує голкіпер. Рятує Андрій Гусак свою команду. Ну і Nikenergy могли забивати зараз втретє в цьому поєдинку. Ще один удар, знову Гусак на місці. Берестян. Голумбівський не вдається. Іваненко. Перехоплення Five Bros. Момент на сітці. 2-2. 2-2 Михайло Вєров. Берестян. Голумбівський не вдається. Іван. Ну ось так, на останній хвилині тайму першого рахунок знову нічийний. Момент! І на сітці рикошетом забиває у нас сьомий номер і встигає. Ну ось так, на останній хвилині тайму першого рахунок знову нічийний. Назаров, момент і м'яч в сітці. 3-3. Момент, Берестян, Лебедінський на місці. Назаров вибиває вперед.
Зараз розіграє цей штрафний. Удар! Момент. Вбивання. Максим Лебедінський. Атака. Прахов вперед. Голубівський. Таки забиває зараз Антон. І рахунок стає 3-4. 3-4. Максим Лебедінський. Атака. Прахов. Удар. Ще один момент у Голубівського. Знову на місці. Гусак вперед, Берестян. Берестян проходить Нечипоренка. Берестян простріл. Момент Прахов, добивання м'яч сітці. 4-4. 4-4. Five Bros робить камбек за півтори хвилини. Гусак вперед, Берестян. Берестян проходить Нечипоренка. Прахов на випередження. Момент Голубівський. Берестян, м'яч сітці! 5-4 стає рахунок. Ростислав Берестян. Зараз нокдаун. Прахов на випередження. Макаренка. Макаренко ліворуч. Удар. Нечипоренко заблокований. Андрій Гусак. Дивимось за цим пенальті. Назаров 5-5. 5-5 стає рахунок. Андрій Гусак. Дивимось за цим пенальті.
Голомбівський. Скидка. Берестян. Момент! Лебедінський рятує Nikenergy. Відповідь Ніке. Передача праворуч. Грає на батька. Син на батька. Поперечина! Голомбівський не забиває. Момент. Five Bros. Невдало. Відповідь Nikenergy. 4-2 вихід. 4-2. Макаренко на партнера. Удар! І м'яч вилітає з воріт. Кутовий. Якщо все таки завершиться, то Nikenergy другий поєдинок проведе в нічию 5-5. Тут момент, стійка. 9 секунд. По черзі команди вигравали. Тут Голомбівський, Берестян. І на цьому поєдинок завершується 5-5 у матчі Five Bros Nikenergy.